Алло, алло, ма, чуєш? Вибило, чи ти щось нажала? А, та я так і подумала, видно, вухом придавила, ага. Ото, в общем, таке. Зайшла вже наконець-то вже в той палац, провели мене в комнату, ні погодували, нічого. Да, вообще нічого не предложили. То хорошо, що ти хоч сумку налаштувала, то я то крашенку обчистила і зділа, та цибулину достала. Та тільки соли забула покласти. То я то пішла в них хоч соли випросила. О, та ото так попоїла. Ой, ма, комната це вообще тихий ужас. Я як зайшла та подивилась, то в мене чуть серце не остановилось. Та ти що? Стіни пообдирані, я ж тобі представляла, що це воно все в коврах буде цих їхніх турецьких. Понімаєш? І на полу, і на стінах висітимуть, і кругом. Та таке ж і є, то тільки в кінах показують. Ма, що там балакать, як в них кроваті нема? Да, на полу поклали. То я так вимучилась. Ой, і досі шия болить, ніяк голову повернуть. А то що в них же тут рабині? Представляєш, да, ти б бачила. Сидять ті дівчата, як щури в горах, і пікнуть бояться. І вони ж, видно, думають, що це і я така. Ще не знають, на кого вони нарвались. А я ж оце думаю, що, навірно, щас з тобою добалакаєм та піду їм мозги вправлять. Що я й так 2 дні мовчала. Хватить уже з ними гратися.